Що то за художник, що світ намалював, хто небо ясно сині хмари, води, трави, квіти кольорами фарбував, хто намалював світ, відтінки обирав, хто, змішуючи фарби зорі, малював у небі, сяйво дарував. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Що то за художник, що світ намалював, хто небо ясно сині хмари, води, трави, квіти кольорами фарбував, хто намалював світ, відтінки обирав, хто, змішуючи фарби зорі, малював у небі, сяйво дарував. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Намалював життя моє він, кров проливши, і в білосніжний одяг святості одяг він. Мир дав, наповнив серце славою своєю. Вау, вау. Намалював життя моє він, кров проливши, і в Білосніжний одяг святості одяг він, мир дав, наповнив серце славою своєю. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Прагну тебе, прощення Твоє святе, прагну тебе, серце наповни моє, як лине олень до водних потоків, так душа моя лине. Як суха земля, сутність моя, прагну тебе, Господь, бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. Бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. Пам'ятаю Завжди. Що ти для мене зробив, як велич небес, так твоя милість без меж. І як отець любить свого сина, так і ти мене любиш. Жалі всі мої назавжди забери, прагну тебе, Господь, бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. Бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. По твоїй великій милості прости, мій батько, всі провини мої, позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, Перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. По Твоїй великій милості прости, мій батьку, всі провини мої, позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. По Твоїй великій милості прости, мій батьку, всі провини мої, позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Не забери, і мені спасіння радість поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. І мені спасіння радість поверни.
Приветствую вас, дорогие друзья! Пусть Бог благословит вас обильно. Пусть Он прославится через вас во всем. Все вы, которые были сегодня на служении, особенный день, воскресенье, вот этот день, вот особенное служение, это главное служение нашей церкви. Поэтому приглашаем вас вот каждое воскресенье быть с нами. Если вдруг у вас сегодня не получилось, тогда вы можете посмотреть нашу запись. То есть запись трансляции, которая у нас была именно со служением. Но, конечно, постарайтесь каждое воскресенье в 10 утра быть <clears throat> и здесь, окей, в Дом Божий. И наша тема <laughs> на сегодня, на 4 апреля, 4 мая, <laughs> время просто лежит, бежит, <clears throat> это такая. Трудно, вы уверены? Если что трудно для Господа, по какой-то причине мы научены видеть трудности абсолютно во всем. Мир направляет наш взгляд на негативный, трудный, проблематичный. Не случайно в мире выделяются те, кто видит возможность там, где все видят только проблемы. И это происходит в многих сферах. Вот говоря о финансовых сферах, так и есть. Многие Именно видят трудности, а другие видят там возможности. Вот. И, к сожалению, не только в этой сфере, в разных сферах, в том числе духовной жизни, где люди видят там возможность познать Бога, развивать свою веру, отношения с Богом. Многие видят там трудные. То есть не верят, что Бог может изменить их жизнь, не верят, что Бог может преобразить их внутренности. И люди живут в таком состоянии, к сожалению. У них берут интервью, есть разные репортажи о людях, которые поверили в невозможное и двигались к своей цели, даже когда все говорили им, что не получится. Об этом говорится как о чем-то экстраординарном. Но от бытия и до откровения именно этому Бог учит в течение многих лет. Если для человека, который прилагает усилия и верит в себя, нету ничего невозможного, он достигает своей цели, тогда представьте для человека, который верит в себя и во всемогущего Бога, который верит, что Бог с ним и поможет ему победить. Что для него может быть невозможным? Если что-то трудно или невозможно для всемогущего Бога, конечно, нет. Если что-то слишком трудно для того, с кем вот Бог, конечно, нет. Верьте в Бога и верьте в себя. Вот и рецепт, чтобы победить любые ситуации, которые кажутся невозможными. Если кто-то смог, тогда почему вы не сможете? Ибо Бога не останется бессильным. Никакой слова. Верьте в Бога и верьте в себя. У вас есть Его обетование. Верьте, что все возможно. <laughs> Потому что мы знаем, что нет ничего трудного, ничего невозможного для Бога. Поэтому, дорогие мои, секрет. Верьте в Бога, верьте в себя, верьте в Него, верьте в себя. И тогда у тебя все получится. Аминь. Я вас благословляю во имя Господа Иисуса Христа. Благословляю ваши недели, чтобы Бог дал вам идею, направление, чтобы во всем Он прославился через вас, через вашу жизнь. Во имя Господа Иисуса Христа, мой Бог, да будет прославлено Твое имя через этих людей, во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Всего доброго, с Богом.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, Благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в час нічний. Прагне тебе душа моя, твою славу і силу бачити. Надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя. Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в час нічний. Прагне тебе душа моя, твою славу і силу бачити. Надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, Мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя, надійна поміч, Боже, ти. І я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя.